Жарко, коротше, сьогодні. Вон поки подивився спринтера, аж мокрий. Коротше, комерцію сьогодні вам покажу трошки. О, тут заїхав на фірму, тут в них багато машин. Йдемо, коротше, поки подивимося, що у них тут є по асортименту. От, ну, коротше, бачите, от машин тут в них є багато. Коротше, мінус е, в тому, що немає е, ціни, ціни вони не пишуть. О, тут в них, коротше, дуже багато машин, е, ну, з Франції в основному везуться. Е, я потім вам прикріплю е, в описі під відео, зайдете, буде їхня е, сторінка в інтернеті. От, і подивитися, коротше, що в них, які в них ціни, що в них є, а я вам в загальному, коротше, скину асортимент. От, бо цін вони тут не понаписували. Сьогодні тут я е, спринтера людям дивився. Так, от дивіться, Transit Custom двісті тридцять чотири тисячі, тут п'ятнадцятий рік, там він-код є, все по цьому. Тільки ці бумажки вже повигорали, вони так не дуже дивляться гарно. От, то я там смисла немає знімати. Ну, дивіться, тут, наприклад, салон, салон взагалі як новий. От, ну, я думаю, що там і ціна буде відповідно. От, машин тут багато. Зараз я ще на ту сторону перейду, подивлюся. Тут стекло лобове лопнуло. От, тільки там нічого немає. Коротше, тут в них машин є дуже багато. От. Того, що я дивився, то я теж там потім закину на канал, подивитися, е, який вигляд в нього, який він має вигляд. От, то... Ну, там по бочині трохи шпакльовки було, ну, але це комерція, я думаю, що ті, хто займаються, то ті в курсі, що цілу машину знайти. Ну, бачите, такі якісь нюанси там, да, невеликі. О, десь там трошки коцнута, там десь е, лістви куска немає. От, бачите. Да, мінус в тому, що не можна вам сказати, які ціни на них. От, того тут сильно в цьому плані не розгуляєшся. От, придеться вам трошки потратити часу, кому цікаво. От, кому цікаво, кому така машина взагалі якась треба, щось по комерції. От, ну, зайдете до них на сайт, подивитеся, можете е, з ними там попереписуватися. Е, WhatsApp, в основному вони тут на WhatsApp. От, можете попереписуватися, якщо треба буде якийсь огляд більш детальний, от, то я вам Буду робити. Ну, тут, бачите, більш такий підтертий руль. От, ну. Від мене, правда, тільки ця площадка п'ятсот кілометрів. Це вона аж, е, аж біля Катовіц. От, біля Катовіц, коротше, ця площадка. Ну, в основному вони, е, скажімо так, візуально цілі, да? От, тому що того, що я дивився, це вже вони нього е, робили. От. Ну, вони, я так розумію, якщо якісь такі мелочі, якісь небагато щось, то вони не роблять. Я, от, бачите, тут якась така е, коцка є. От, то вони мелочі не роблять, а якщо щось таке більш серйозне, то вони нього там пошпаклюють, покрасять. Ну, правда, покраска в них тут погана. От. Ну, але будете дивитися, просто оцінювати загальний е, стан машини і е, яка ціна. От, якщо ціна буде вам по машині цікава, то тоді можна буде дивитися. Коротше, ну вони у них тут з Франції в основному, бо якщо, наприклад, взяти Литву е, Таураге по Франції, то там бусів взагалі комерції практично немає. От, по бусах краще дивитися по Польщі. Ну, такі, бачите, якісь там реально щось таке несуттєве, то вони нього і не трогають. Зараз пройдемося ще тут. Легковушки теж в них якісь є, але небагато. В основному вони по комерції виступають. Вон, бачите, там по бамперу, там якісь такі, ну, для буса це взагалі, це так, мелочі, ні про що. От, бачите, протерли десь по бочині, отут. Ну, понятно, що буде шпакльовка, да. От, ну, якщо він тільки з таким дефектом, от, з такими якимись нюансами, то для буса, я рахую, це взагалі не страшно. Це робоча машина. От, по-любому десь вона буде під рампу там під'їжджати, ще десь десь зацеплять.